Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Farming Simulator сімнадцять, і це нова РПшка по даній ігрі. Сьогодні у нас буде посівна. Сіяти ми будемо пшеницю нашою отакою сівалкою, яку ми купили в попередній серії, хто не дивився, подивіться, за тисячу двісті доларів. Вона буде в нас робити в парі з нашим ем те зет вісімдесят. Сівалку я вже обслужив і в тракторі масло поміняв, так як і зараз будемо сіяти. Робив я це цілий день, як зразу як привіз сівалку, це було дев'ять годин. Зараз у нас на ч-, на годинах, на часах у нас зараз, так, зараз гляну. Зараз у нас вже пів шостого вечора. І до ночі, думаю, вспіємо посіяти. Так що треба вирушати вже. Так, відкриваємо двері. Так, сідаємо. Заводимо нашого трактора. Так. За-, все, завівся, можна їхати. Так. Підчіпляємо нашу сівалку зараз. Так. Під'їжджаємо. Так, зразу відкрию вікно ззаді. Так, люк поки відкривати не будемо. Все, можна їхати. Так, наше поле недалеко від нашої хати. Зараз нам наліво. Так, і вже видно одне поле. Це величезне таке. Так. Оце величезне поле, воно не наше, а наше воно. Зразу за цим полем наше. Так. Оце поле наше. Вже воно скультивіроване. І зараз будемо працювати на нашому тракторі. Будемо сіяти. Так, під'їжджаємо о, до краю поля. Так, пускаємо сівалку.
Так. Сіє вона там хоча б чи ні? Так. Да, сіє. Можна даже правіше взяти, а то пропускаємо дуже багато. От тепер, от тепер нормально. І тепер сіємо це все поле. Воно у нас невелике, але для нашої ферми, якої в нас практично і нема, хватить. Так як я хочу зайнятися прям масштабним фермерством, нам треба з чогось починати. А так у нас вже є трактор, вже є сівалка, вже є поле. Зараз сіємо поле і вже буде у нас свій урожай. Дуже скоро. Піднімаємо сівалку. Так, переїдемо сюди трохи. Так. Прямо. Так. О, рівно його поставив. Зараз поїдемо. Трохи, трохи в бік пішли. Ну як трохи? Багато пішли в бік ми. Ну вже ладно. Вже нічого не зробиш. Поле це десь у нас, ну, з гектар буде. А що у нас комбайну немає? А молотити чимось то й треба буде. Так що будемо шукати або комбайни собі купляти, або десь в когось позичимо для того, для того, щоб змінити наше поле. Так, опускаємо сівалку і поїхали.
Так, пального у нас повний бак. Так що нам хватить його на цей сезон. Це точно спіємо ще й і якусь другу роботу зробити. А можна буде. А во, ось поле вже виросло. Це у нас канола. Можна. О, точно. А це поле міс... колгоспа нашого. Колгоспне поле. У нас тут такий фермер є один. В нього є техніка така не дешева. І в нього, як я знаю, один комбайнер зараз е, не працює, і в нього є місце вільне. А скоро будуть вони молотити. Можна буде попробувати е, спитати, чи можна їм буде допомогти. Можна буде їм допомогти змолотити те поле. За що я й получу трохи ще й грошей. А чим більше у нас буде грошей, можна буде купити собі, можна буде купити комбайна. А це вже буде непогано. Це було б непогано, якщо ми купимо собі ще й комбайна і будемо вже на своєму комбайні молотити. Можна буде і не тільки собі молотити, а ще й людям. Тобто, ну, попросить там за невелику плату. Або й тако на полях чужих поробити на своєму комбайні. Так що нам ще й більше їй заплатять. Бо ми ж будемо на своїй техніці, на своїй техніці, а не на чиїсь. Так що це вигодно буде. Але поки що у нас грошей небагато. Комбайнів нема, є тільки поле, трактор, сівалка, плуг і культиватор.
Ну, але все одно непогано. Як для початку це прям це дуже добре, те, що в нас є хоч щось. Бо в нас, якщо б не було нічого, ну, це було б дуже важко, це треба було б купляти якогось трактора дешевого. А так в нас є який не який, але М Т З. І в нього якраз мощності даже з головою нам хватить для нашого цього поля. Так як це поле вже назвати не можна, так як воно у нас не маленьке. І воно десь, ну, гектар півтора, наверное. Це наше поле. Так що будемо працювати далі. Будемо заробляти гроші, купляти трактора нового. Але це не скоро. Але все одно придивлятися до трактора якогось можна. Ну, гроші в мене там є, але, ну, в планах зараз знайти якогось прицепа, комбайна, оприскувача, ну таке. По мелочі. Ну як по мелочі, комбайн по мелочі знайти. Ну, так, щоб у нас було все, щоб ми не просили ні в кого, щоб нам дали або допомогли з молотити там, ну, обробити наше поле. Так як коли є все своє, набагато легше буде далі працювати, буде набагато вигідніше, так як прийдеться платити людині, вона ще ж на своїй техніці, ще в нас є пальне тратить, це... А ще якщо і ціна буде захмарна на те, щоб замолотити там навіть те саме наше поле, можна буде купити вже собі комбайна потім. І так, і вже так робити все. Але поки що ми сіємо, там потім оприскуємо, купляємо техніку нову. І треба буде потім молотити, продамо зерно. А це вже будуть гроші. Можна буде якусь нову техніку собі купити. І можна буде комусь допомагати. І треба буде нам за... Треба буде урати наше поле.
А, кстати, насіння в нас кінчається вже. Вже половина десь пішла на півполя. А це, я вам так скажу, не маленький розхід насіння у нас виходить пшениці. А ми ж сіємо ж пшеницю, можна буде е, поставити, щоб нам ще й солома була з пшениці. І можна буде потім ту солому стюкувати і продати. А це теж лишня копійка буде нам в карман. Але поки що, ну, це вже так, в майбутньому. А зараз у нас тільки що посівна. Але в наступній серії, я думаю, вже може і будуть те поле молотити. І ми де там ним поможемо, там за окрему суму допоможемо їм змолотити те поле, так як, ну, одним комбайном добре молотити, але з двома буде лучше. У нього там є два комбайна, Нива і Дон тисяча п'ятсот Б. І в нього там ще є газон. Ну, то будемо або молотити, або возити. Або зразу все, в принципі, чому б і ні. Ну, вже більша половина поля в нас виходить засіяна. І давайте так, якщо це відео набирає, давайте так, три лайка, ну, небагато. В принципі, можливо набрати три лайка, якби це і небагато, то буде наступна серія зразу, як ви набираєте. От, серії будуть по РПшки цій, по farming simulator виходити раза три-чотири, думаю, в тиждень, в принципі, можливо таке. А якщо будуть набирати лайки, то буде виходити прям кожного дня. Кожного дня буде серія. А так, буде через день, може, як, як буде виходити. Так. Ну так вже майже майже й поле ми досіюємо.
А там вже і оприскувати треба буде скоро. Бо ми зараз тільки посіяли, а ще ж оприскувати його треба буде нам. А це ж теж треба буде шукати оприскувача, удобрення купляти. Якщо буде ще й всяке зілля, бур'яни, треба буде або його полоти. Ну, понятно, понятно, вручну це полоти буде нереально, це буде дуже довго. А якогось полольника до трактора купити або зробити самому, в принципі, можна буде. Або купити буде гербіцид, якщо у нас буде свій оприскувач один. Можна буде просто оприскати його. Ну, нам треба тут пару прогонів зробити. Надіюся, нам цього насіння хватить. А якщо не хватить, це буде погано, так як треба буде ще шукати когось, купляти. А гроші тратити лишні, повторюсь ще раз, я не хочу. Так як нас, так як нас, е, тих грошей і так небагато. А купляти техніки буде ще багато. Так що як досію, я до вас вернусь. От і все. Поле я вже засіяв. Вон, все було засіяне, насіння нам повезло, хватило. Нічого докупати я не став. Нічого я не купляв ніякого насіння. А зараз вже можна спокійно їхати додому. На посівну у нас пішло більше половини бункера сівалки насіння і години півтори часу. Так, от там ферма, а нам а, нам прямо. Так. Акуратно, нічого не поудривати на сівалки. Помаленьку. Тут ще й доски лежать. Так, повезло. Проїхали спокійно. І вже можна їхати додому. Так. Тут направо. Там теж якась база.
Ну, нам не туди, нам треба їхати додому. Так, да. О, я вже зразу тут за городом вийду. Так, нам дальше, дальше, дальше. Оце поле сусіда. Огород. Ну, поле таке маленький город, можна сказати. А вже і наша база. Так, притормажуємо і заїжджаємо. Ну, сівалку, в принципі, в мене місця нема де ставити. Ну, да, місце в мене є, ну, поставимо там, де вона і стояла. Так, помаленьку. Акуратно в стіну не в'їхати. Так. Відчепили. Ну, а трактора, ну, тут от поставимо під навісом. Так. І заїжджаємо. Так, глушимо. І закриваємо вікна. Так, двері теж закриваємо. А на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте лайки і пока.